Ми знаходимося в класі тренування в комп'ютерному комплексу артилерійського полігону, е, створений для тренування старшого офіцера батареї. Е, Також тут можна залучати також для навчання оператора Мавіка і безпосередньо застосовувати в подальшому в Р В К, тобто розвідувальному вогневому комплексі. Тобто коригувати вогонь та здійснювати його, а оператор здійснює коригування самого вогню по місцевості.
Даний полігон — це звичайна, знаєте, як відеогра, але з реальними установками в плані майбутньої бойової практики.
Загальне, щоб опанувати в теорії мінімально, е, тижня вистачить.
Військовослужбовець переходить з, з простого цивільного на в якійсь мірі артилериста і бачить зразу свої результати. Воно нічим не відрізняється від поля бою.
М, Чекаю дані від оператора Б П Л А, щоб вести вогонь.
В районі будинку просувається чотири ворожих техніки по асфальтній дорозі.
Надзвичайно корисно, бо є якийсь досвід, є будь-яке розуміння, і саме головне — це без втрати людей, без втрати боєприпасів лишніх. Це можна навчитися підкоригувати і не буде ніяких в подальшому помилок.
Все знищено.
Все знищено?
Да.
Супер.
Коли не було даного комплексу, е, самі тренування здійснювалися в реальних умовах. Але це витрати боєприпасів, і це зараз недоречно в наш час. Е, Сама програма дозволяє здійснювати зміну погоди, тиск, температура, сніг, дощ, град, е, вітер десь сильніший. Тобто це все ускладнення для роботи як оператора, тобто йому вже важче коригувати вогонь і безпосередньо самі, сам старший офіцер батареї йому буде важче, адже це буде похилка на вітер і потрібно правильно все скоригувати. Ну, можна ще ускладнювати, ставити реби противника. Е, Роблять саму, саме завдання важчим для оператора, як мінімум. Е, Також можна вста- ставити будівлі, створити якусь місцевість, можна зробити місцевість схожою до якоїсь. Все наявне озброєння в нашому загоні ми можемо навчити на цьому полігоні.